Вітаю, мене звати Чемерис Євген, і сьогодні мова піде про еталонний бізнес-ноутбук ThinkPad X1 Carbon 12-го покоління. Початок історії саме цієї лінійки ноутбуків повертає нас у 2000 рік. Саме тоді світ вперше побачив лінійку найлегших корпоративних лептопів світу. Так, завдяки інженерам підрозділу Think, бізнеси з різних куточків світу можуть бути спокійними за свої робочі девайси та за конфіденційність даних. Про цей легкий, витончений та захищений ноутбук є що сказати, тож давайте будемо починати. І перше, на чому зупиняється погляд, це екран 14 дюймів, співвідношення сторін 16 до 10. Тут є два варіанти: Full HD+ та 2,8К роздільна здатність. На IPS-екрані яскравість 400 та 500 ніт, на OLED 400 ніт. IPS має 60 Гц та 100% sRGB, OLED 120 Гц та 100% DCI-P3. ThinkPad X1 Carbon, а саме цей вже в 12-му поколінні, це оновлений представник легких та захищених ноутбуків компанії Lenovo. Для початку давайте розберемося, що таке корпоративний сегмент і в чому відмінність ноутбуків для домашнього користування від корпоративного пристрою. Почнемо з захисту. По-перше, це надміцний корпус. Цей ноутбук розрахований на те, щоб витримувати всілякі навантаження і роботу в різних умовах. Захищений не лише екран, а й весь корпус ноутбуку. Цей девайс проходить обов'язкові тести Міністерства оборони США MIL STD 810H. По-друге, в корпоративному сегменті важливим є захист не лише самого ноутбуку, а й інформації на ньому. ThinkPad і тут на висоті. Інфрачервоні камери для точного та швидкого розпізнавання обличчя власника пристрою та зручної авторизації до облікового запису. Додатково до інфрачервоної камери можна використовувати сканер відбитку пальців. Він розміщений на клавіатурі. З ноутбуками ThinkPad ви завжди будете впевнені в своїй конфіденційності, і неважливо, де ви працюєте – в офісі, в літаку чи в кафе. Завдяки технології Privacy Alert лептоп автоматично сповістить свого власника, якщо хтось дивиться в його екран, знаходячись позаду. А завдяки новій технології комп'ютерного бачення екран автоматично заблокується, якщо власник пристрою відійде від ноутбуку. Я думаю, ви вже зрозуміли, що ноутбуки Think – це про космічні технології та сервіс. До речі, про космос. Ці ноутбуки перші в світі полетіли в космос разом з місією NASA. Так от про сервіс. Якщо ви власник ноутбуку бренду Think, то вам відкриваються додаткові можливості. Перше – це термін гарантійного обслуговування. Він складає 36 місяців з дня покупки. При цьому у вас є можливість збільшити його до 5 років. Друге – це неймовірна витривалість при роботі в дуже незвичних умовах. Третє – для власників ноутбуків ThinkPad ми гарантуємо гарантійний ремонт в термін до 5 робочих днів. Тепер переходимо до продуманості і почнемо з надважливих речей для бізнес-спільноти – камери та мікрофонів. Наш X1 Carbon 12-го покоління має вбудовану камеру аж на 8 мегапікселів.
Це Ultra HD якість з додатковими інфрачервоними датчиками та шторкою для закриття камери. На верхній частині кришки екрану знаходяться два мікрофони. Таке розміщення забезпечує максимально якісну роботу з голосом під час конференцій. Додатково налаштовувати роботу мікрофонів можна в програмі Lenovo Vantage. Ну а самі мікрофони мають сертифікат Dolby Voice та Microsoft Teams, що гарантують найкращу якість передачі вашого голосу усім, з ким ви спілкуєтесь. Ну а щоб ви всіх ідеально чули, цей ноутбук оснащений двома динаміками по 2 Вт кожен з підтримкою технології Dolby Atmos. Ноутбук X1 Carbon оснащений кращою клавіатурою за всю історію ноутбукобудівництва. Клавіші повторюють форму подушечок пальців, тачпад блискавично реагує на всі дотики, а для роботи в нестандартних умовах присутній трекпоінт. В новому поколінні X1 Carbon трекпоінт отримав додаткові можливості. Подвійний тап по ньому викликає меню, в котрому можна провести необхідні налаштування роботи цього малого червоного помічника. Прийшов час сказати декілька слів за продуктивність цього легкого та захищеного ноутбуку. Так як покоління X1 Carbon наразі фінальне, то і процесори тут також фінальні. Наразі це Intel Core Ultra 5 та Ultra 7. Ці процесори можуть бути як з індексами U, енергоефективні, так і з індексами H, дуже продуктивні. 12, 14 або 16 ядер, 14, 18 або 22 потоки. Тактові частоти можуть досягати аж 4,9 ГГц, а загальний кеш процесору 24 МБ. Щоби зробити цей ноутбук абсолютно швидким, тут використовується новітня LPDDR-X оперативна пам'ять зі швидкістю 6400. Є варіанти на 16, 32 та 64 ГБ. Всі вони працюють у восьмиканальному режимі. Для збереження надважливих файлів є 2-терабайтний NVMe SSD. Тепер поговоримо про незамінну річ в робочому пристрої – це порти та розніми. На лівій грані ноутбука маємо два Type-C порти з підтримкою технології Thunderbolt 4. Це і передача даних, і Power Delivery, і DisplayPort в одному рознімі. Також є USB Type-A версії 3.2 та слот під SIM-карту. На правій розмістився Kensington Lock, повнорозмірний HDMI, ще один USB Type-A покоління 3.2 та комбінований аудіопорт. Як бачите, в цьому легкому та захищеному лептопі є абсолютно все, що необхідно для повноцінної роботи, котрої тут на одному заряді може бути близько 14 годин. Вбудований акумулятор має ємність 57 Вт годин і підтримує технологію швидкої зарядки. Менше ніж за годину цей ноутбук заряджається з 0 до 80%. Купуючи ThinkPad, ви отримуєте захист, продуктивність та гарантії спокою як за ноутбук, так і за себе.
Lenovo, Lenovo.